Слухачі Українського радіо Вінниця вітає програма «Віч-на-віч». Я її ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Людмила Мороз. За дев'ять місяців поточного року у Вінницькій області зареєстровано сто вісімдесят шість первинних випадків раку простати або двадцять шість випадків на сто тисяч чоловічого населення. Загалом в обласному канцер-реєстрі на диспансерному обліку перебуває тисяча вісімсот двадцять два хворих, що становить чотири відсотки від усіх диспансерних пацієнтів. Як зберегти своє чоловіче здоров'я та які перші тривожні дзвіночки важливо не пропустити? Про це і багато іншого в сьогоднішній розмові із завідувачем відділення онкоурології Подільського регіонального центру онкології, кандидатом медичних наук Русланом Церковнюком. Вітаю, пане Руслане, в нашій студії.
Добрий день.
Слухачам нагадаю, що програма звучить наживо, ви маєте можливість слідкувати за розмовою на ютуб-каналі «Суспільне Вінниця», а також долучитися за студійним телефоном п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість. Сьогодні про чоловіче здоров'я ми говоримо не випадково, оскільки з першого по тридцяте листопада у світі лікарі, насамперед онкологи і урологи, масово, як кажуть, відрощують вуса. Цей місяць називається Мовембер, у вільному перекладі з англійської вусопад, а в Україні його просто називають вусатий листопад. До речі, я про це почула вперше, от знайшла таку інформацію. І кажуть, що кожен вусопад лікарі присвячують інформації про рак передміхурової залози. Скажіть, пане Руслан, взагалі, перш ніж ми почнемо говорити про такі серйозні і, ну, важкі теми, чи справді відрощують вуса <laughs> лікарі і бороди, чи це от більше така символічна штука?
Так. Насправді, на протязі вже багатьох, ну, років п'яти, чоловіки урологічного відділення Подільського регіонального центру онкології підтримуємо цю акцію. Ми дійсно, хто відрощує вуса, хто відрощує бороду, і ми звертаємо цим самим увагу на себе. От як бачите, я є прикладом, в принципі, в мене, да, теж є і борода, і вуси саме до цього місяця листопада. Коли звертають на нас увагу, чому ми це робимо, ми маємо можливість пояснити, як запобігти такому грізному захворюванню, як рак передміхурової залози. І ця акція на меті має донести інформацію до чоловічого населення, як і області, міста, країни, світу, чому це захворювання виникає, як з ним боротися, як його попередити. І насправді у всьому світі цю акцію підтримує дуже багато людей, не тільки лікарі, а й відомі особистості, і тим самим вони мають можливість на наприкінці цієї акції збирати якісь фінанси і пускати їх потім для виконання тих чи інших досліджень в плані онкології.
То що ж це за захворювання і чому воно виникає?
Тепер про серйозне. Рак передміхурової залози – це злоякісна пухлина, яка виникає з епітелію, епітеліальних клітин передміхурової залози і насправді є досить розповсюдженим.
Так.
Наприклад, захворюваність, той показник, який характеризує агресію і небезпеку цієї пухлини, так от захворюваність у всьому світі наступна. В Сполучених Штатах Америки рак передміхурової залози серед чоловічого населення стоїть на першому місці. Європа займає друге місце. Колись років п'ять назад рак передміхурової залози в Україні був на четвертому місці, але ми, як онкологи, розуміли, що проблема була все ж таки, можливо, в рівні е, правильної діагностики. І тепер темпи поширення захворюваності на рак передміхурової залози в області, в місті та й в Україні тепер з минулого року на другому місці, так же як і в Європі. Тобто це актуальне питання для чоловічого населення. І насамперед слід сказати не тільки про захворюваність. Наприклад, за минулий рік, дев'ятнадцятий, по статистичним даним, захворюваність в Вінницькій області і в місті Вінниці на рак передміхурової залози збільшилась на двадцять відсотків. Тобто таких пацієнтів досить багато. І, на жаль, слід сказати і за смертність, тому що, на жаль, смертність від раку передміхурової залози в Вінницькій області стоїть на п'ятому місці. Тобто це захворювання входить в п'ятірку самих небезпечних онкологічних хвороб, від яких помирають пацієнти.
З чим це пов'язано? З тим, що діагностують зазвичай рак передміхурової залози уже на четвертій стадії?
Тут слід розділити питання захворюваності і в чому це є погано, а в чому ні. Якщо захворюваність росте, це не значить, що ми знаходимося в якійсь ендемічній зоні. Насправді таких пацієнтів досить багато. От за дві тисячі дев'ятнадцятий рік ми маємо триста сімдесят п'ять первинних випадків раку передміхурової залози. Їх і раніше, можливо, було більше. Просто рівень діагностики ми намагаємось з кожним роком його підвищувати і робити більш ефективним. Тому і захворюваність росте, тому що ми намагаємось більше виявити пацієнтів на ранніх стадіях. Тому ріст захворюваності тире це покращення якості діагностики, то, над чим ми працюємо в нашому Подільському центрі онкології. І можу сказати наступне, що кількість, саме основне, як ми діагностуємо і скільки ми виявляємо локальних форм раку передміхурової залози, тобто тих, яких ми можемо радикально пролікувати і дати якусь гарантію на довге життя. Це перша, друга стадія. Таких форм у нас виявляється по Вінницькій області приблизно від тридцяти трьох відсотків до тридцяти п'яти відсотків. По Україні, якщо округлити, десь біля сорока відсотків. Це непоганий показник, але тут же я хочу сказати про інше. Четверта стадія, на жаль, залишається на високих е, рівнях.
Тобто не своєчасне звернення пацієнта, не своєчасна діагностика. В Вінницькій області складає приблизно е, біля двадцяти семи — двадцяти дев'яти відсотків. Це минулий рік. На жаль, на сьогодні в Україні майже сорок відсотків це рак четвертої стадії. Тобто ті пацієнти, яких радикально неможливо пролікувати, а тільки покращити їх якість життя і на, по можливості продовжити. Тобто нам є над чим працювати, як і в Вінницькій області, так і в цілому по Україні. Для прикладу, Сполучені Штати Америки завдяки своїх, своїм заходам по ранній профілактиці і діагностики, вони добились наступних показників. Якщо ми кажемо про локальні форми, які сто відсотків лікуються, то в нас їх діагностується сорок-сорок три відсотки по Україні, в Сполучених Штатах сімдесят дев'ять вісімдесят. Тобто більша частина пацієнтів з раком передміхурової залози можуть бути радикально проліковані і вернутися до звичайного життя. А форми, які метастатичні, в нас виходить біля, я вибачаюсь, я тоді сказав сорок відсотків, біля двадцяти одного відсотка метастатичних форм, а в Сполучених Штатах п'ять відсотків. Тобто наскільки високий рівень ем, медичної самосвідомості пацієнтів, рівень медицини і, можливо, третій аспект – це соціально-економічний, державницький підхід до цієї проблеми.
Ну, от, власне, я мала на увазі, чому такий високий оцей відсоток смертності саме у нас на Вінниччині. Чи тому, що це важке захворювання, яке важко піддається лікуванню, чи тому, що виявляють його от уже на пізній стадії?
То, що стосується лікування, у нас в Подільському регіональному центрі онкології є всі можливості для лікування будь-якої стадії. Нема питань з лікуванням. Є питання, знов-таки, з вчасним зверненням пацієнтів, чоловіків. І тут слід цю проблему розділити, розділити на три частини. Перше. Ці всі питання відносяться до профілактики. До речі, ми зараз з вами займаємось первинною профілактикою, тому що ми доносимо цю інформацію до населення, а особливо, я потім ще звернусь до сімейних лікарів, тому що е, основна, основний рубіж і донесення інформації е, до е, чоловіків нашої області та міста – це робота сімейних лікарів. Но ми зараз з вами їм допомагаємо, тому що самосвідомість чоловіка – це особиста відповідальність за своє здоров'я. Це ос-, основний момент, тому що якщо чоловік не буде звертатись, ну хто його заставить йти до лікаря? І, на жаль, таких випадків в четвертій стадії, ну нехай буде п'ятдесят відсотків. Не хотів, боявся, не йшов, бачив симптом, соромився, ну причин багато.
Соромився.
Другий аспект – це медичний. А тут вже залежить від того лікаря або медичного працівника, до кого вперше звернувся чоловік. Нехай це буде сімейний лікар, нехай це буде фельдшер, медсестра. Ну, просто вчасно треба скерувати пацієнта до фахівця, тобто до онкоуролога. Ну і третій аспект, він більш такий політичний, державницький, це відношення держави до тих чи інших програм, інформування, підтримки, таких от заходів скринінга, інформаційної, можливо, ну, заходів, які би допомагали нашим пацієнтам знати, як звертатись, куди звертатись, доступність. Ми про це сьогодні, мабуть, і поговоримо.
І коли звертатись?
І коли звертатись.
Тобто, які дзвіночки, оці такі перші тривожні дзвіночки не варто пропустити чоловікові, на що варто звернути увагу і задуматися над тим, що варто проконсультуватися у лікаря?
Поговоримо про ці симптоми. Хочу почати з того, що на ранніх стадіях, коли ми маємо локальну форму рака передміхурової залози, ніяких симптомів, да, да, ми говоримо зараз, розділимо це питання, цю хворобу на дві частини.
Тобто без метастазів.
Локальні, коли нема метастазування, і метастатичні. Хоча є проміжна, місцево поширена пухлина, коли метастазів нема, але вона вийшла за межі капсули передміхурової залози. Ну, поговоримо про локальні форми. Пухлинка може бути маленька, вона ніяких симптомів не дасть. Абсолютно здоровий чоловік, абсолютно нормально себе почуває, нічого його не турбує. І як же йому правильно відноситись до свого здоров'я? Він має знати чіткий шлях, як себе обстежувати, що треба робити і в який термін. Відповідно, є чіткі вказівки, тому що ми орієнтуємось на стандарти лікування і діагностики, які впроваджені і в нас на Україні, українські загально прийняті, останній з них по раку передміхурової залози був впроваджений у дві тисячі чотирнадцятому році і діє до нині. Також ми користуємось європейськими стандартами діагностики і лікування, які щороку оновлюються. І сьогодні я буду намагатись про них теж говорити, тому що в медицині, ну, я би сказав так, не має бути якоїсь отсібятини.
Угу.
Все чітко прописано, і тому треба орієнтуватись на це, і так само ми маємо доносити цю інформацію до наших пацієнтів. Якщо ми говоримо, коли слід обстежуватись чоловікам, чітко прописано, якщо пацієнту п'ятдесят років і старше, це загальноукраїнський показник, він має пройти тестування на Пе Ес А, це простатоспецифічний антиген, простий аналіз крові, доступний, нічого тут такого важкого нема. І обов'язково він цей аналіз має показати урологу, бо хтось його має пояснити і протрактувати, тому зв'язок має бути такий: Пе Ес А, консультація уролога.
Витлумачити так. Направлення на П С А потрібне?
До речі, на Пе Ес А ми можемо абсолютно Доступно позвонити на регістратуру нашого Подільського онкоцентра і записатись на П С А-тестування в нашій лабораторії. Воно абсолютно доступно.
Без направлення сімейного лікаря.
Спеціальних, спеціальних направлень не треба, тому що м, зробити тестування – це ще не огляд онколога. Якщо він хоче за один раз здати П С А і огляд онколога, направлення сімейного лікаря до онколога необхідне. Такі правила по всій Україні в державних закладах. І я хочу сказати про те, що насправді, мені здається, в онкоцентрі П С А самий дешевий, по-моєму, якщо порівнювати з іншими лабораторіями. Тобто доступно, швидко і недорого. Це перше, запорука успіху, п'ятдесят років і старше. Но є пацієнти, яким треба раніше цей П С А проходити. Я кажу знов-таки, коли скарг ніяких немає. Є пацієнти, в яких, можливо, по сімейній лінії, це спадковість, ми зараз питання спадковості говоримо, або в батька, або в діда, або в брата був рак передміхурової залози. Таким пацієнтам треба проходити перше П С А-тестування в сорок п'ять і старше. І є так звана генетична мутація, називається бі ар сі ей два, такі е, дослідження таке проводиться як і в жінок, так і в чоловіків, тому що якщо ця мутація бі ар сі ей два позитивна в даного чоловіка, то йому з сорока років вже треба проходити П С А-тестування. Ну, можливо, це трошки навантажить зараз інформаційне поле для наших чоловіків, але хоча б запам'ятати одне. Якщо нема сімейного анамнезу по раку передміхурової залози, п'ятдесят і старше проходимо раз на рік П С А. Якщо хтось в родині чоловіків хворів на рак передміхурової, сорок п'ять і старше, один раз на рік проходимо П С А-тестування. Таке правило.
Якщо чоловік взагалі схильний от до простатиту, до запалення, до запалення передміхурової залози, і навіть з молодого, можливо, віку, і час від часу в нього це запалення повторюється, чи є це таким першим дзвіночком до того, що можливий розвиток раку передміхурової залози?
В стандартах так і написано, якщо ми кажемо про фактори ризику розвитку раку передміхурової залози, про що ми теж сьогодні говоримо, перше – це вік. Тобто пацієнти вікові від шістдесяти і старше, до речі, більша частина за цей двадцятий рік пацієнтів з раком передміхурової залози мають віковий ценз від шістдесяти до сімдесяти дев'яти років, їх майже вісімдесят відсотків. Тобто вік – це є перша, ну, така ластівка, коли пацієнт має перевірятися однозначно.
Така зона ризику, так?
Зона ризику, да, від шістдесяти. Ну, є, на жаль, випадки і більш молодшого віку, і сорок, і сорок один рік. Вот. Друге – це спадковість, я вже про це сказав, по сімейній лінії чоловічій.
Третє – це расова приналежність. Ну, в чоловіків чорношкірих, африканського походження, рак передміхурової залози може розвинутись в два рази частіше, ніж
Ага, тобто вінничани, які є європей, європейські, європейці, так,
афроамериканці вінницькі, скажімо так, чорношкірі.
європейцям трохи простіше в цьому плані.
Простіше, да, менша схильність, це так. Ну і слід сказати за, можливо, такі фактори ризику, які призводять до захворювання, про що ви питаєте, це інфекційно-запальні захворювання, хронічні або гострі простатити в історії хвороби, якісь захворювання, які передавались статевим шляхом. Такі пацієнти, як правило, мають бути на диспансеризації в уролога, тобто вони мають свого уролога, в якого періодично лікують захворювання запальні. І таким пацієнтам уролог завжди каже, вам необхідно провірити раз в рік Пе Ес А. Таким чином ми можемо за ними слідкувати. І, Тобто тут уже незалежно від віку.
да.
Незалежно від віку, да. Тому що в них схильність більше захворіти на рак передміхурової залози. Ну і вони тримаються в зоні спостереження, тому треба лікувати, правильно лікувати ці запальні захворювання, контролювати Пе Ес А, УЗІ передміхурової залози, звісно ж, пальцеве ректальне дослідження, то, що має робити уролог. І це, до, до речі, відноситься до другого етапу профілактики – лікування передракової патології. Тобто лікування аденоми передміхурової залози, запальних захворювань передміхурової залози. Ця група ризику має бути на контролі в уролога.
Пане Руслан, от ви зараз говорите про те, як воно насправді має бути, як правильно і як, можливо, допоможе чоловікові убезпечити себе від раку передміхурової залози. Але е, наші люди дуже схильні до самолікування. І якщо там е, він розуміє, чоловік розуміє, що щось у нього там трошки не так, це е, проблеми сечовипускання можуть бути, болі, так, якщо це простатит.
Да, ми за ці скарги зараз теж скажемо.
Е, він це прочитав в інтернеті, через інтернет сам собі призначив лікування і сам от собі лікується.
Да.
До чого це може призвести?
Це може призвести до катастрофи. Насправді таких випадків є, тому що зараз дистанційно все відбувається, інтернет, як кажуть, рулить. Ну, насправді в інтернеті багато чого написано, але м, в першу чергу, якщо з'являються симптоми, ми казали, коли симптомів нема, а які ж можуть бути симптоми? Часте сечовипускання, різі при сечовипусканні, затруднене сечовипускання, зміна струменю сечі, біль в надлонній ділянці, біль в промежині. Все це урологічні симптоми, які можуть бути не тільки при раку передміхурової залози, а при аденомі передміхурової залози, при простатиті, при цисти, циститі. Но саме головне, для того, щоб правильно поставити діагноз, Пацієнт має звернутися до уролога, інакше нічого не буде. Це загальний аналіз сечі, можливо, треба взяти мазок з уретри, У З Д зробити, П С А той самий. І якщо саме лікування буде в нас на першому місці, на жаль, ми будемо мати ще більший відсоток четвертих стадій. Нагадую, знов-таки цю цифру. Сьогодні в нас по Вінницькій області за минулий рік двадцять чотири і три відсотки четвертих стадій раку передміхурової залози. Цього року дев'ять місяців є звіт, на жаль, двадцять дев'ять і п'ять. Ну, до речі, ця пандемія з коронавірусом зробила так, що пацієнти, можливо, бояться, не йдуть на обстеження.
До речі, як приймає Подільський регіональний центр онкології? Ви працюєте? Людина, яка відчуває себе не дуже добре, вона може взяти направлення і звернутися до вас зараз? Чи, можливо, через карантинні обмеження?
Я абсол-, да, абсолютно чітко кажу, е, наш заклад працює, працює абсолютно повноцінно. Єдине, що необхідно пацієнту для консультації в нас, це, м, е, направлення сімейного лікаря. Воно звучить так: направлення до онколога. Е, воно генерується не так швидко, це не така велика проблема. І якщо у пацієнта є якісь питання або він хочеться, хоче обстежитись, він цим направленням, е, може звернутися до нашого закладу, до поліклініки. Якщо питання буде стояти, е, про госпіталізацію, то там необхідно П Л Р-тестування, яке діє три доби, ем, П Л Р-тестування на коронавірус, і обов'язково якісний рентген грудної клітини, тобто легень, або комп'ютерна томографія, це вже вирішує безпосередньо лікар, який його гляне на прийомі. Так що нема ніяких питань, працюємо повноцінно, госпіталізація відбувається при певних правилах, які я тільки що перерахував, і виконується весь спектр хірургічних втручань, які необхідні для нашого населення, які, на жаль, хворіють на онкологічні хвороби.
Пане Руслан, взагалі, коли людині поставили діагноз онкологія, незважаючи на те, чоловік це чи жінка, взагалі от людині є, от психологи визначають цих п'ять стадій хвороби, коли йде неприйняття, відторгнення і, і все це. І багато людей сподіваються на те, що, можливо, їхня стадія раку там, чи не буде, чи їхній рак не буде прогресувати, буде в якомусь там сплячому стані, що, можливо, буде тільки якесь консервативне лікування без видалення пухлини, так, без хірургічного втручання.
Без хірургії.
Чи зустріч... чи є у вас такі пацієнти, які, ну, сподіваються, що от рак розсосеться сам?
Так, такі, такі пацієнти є. І це знов-таки все прописано в стандартах лікування. Для того, щоб правильно встановити діагноз, необхідно зробити всі послідовні кроки.
Сьогодні ми говоримо про рак передміхурової залози. І відповідно, коли ми запідозрили по підвищеному П С А, до речі, нагадую, норма П С А онкомаркера від нуля до чотирьох нанограм на мілілітр. Поки що так діє цей стандарт в Європі, в Україні, в нас, в Вінницькій області, але є такі дані, що Сполучені Штати Америки знижають норму до двох цілих п'яти десятих. Тобто треба розуміти, що підвищення П С А веде до того, що необхідно звернутися до уролога. Коли ми його виконали, бачимо підозру на пухлину, відповідно, додатковий метод обстеження, обов'язково пальцеве ректальне дослідження. До речі, без П С А його рівень ну, якби ефективності знижається до шістдесяти відсотків. Тобто дослідження передміхурової залози пальцем не є зараз на першому місці. В додаток до цього є трансректальне У З Д, яке теж в нас виконується. Якщо є підозра, знов-таки робимо Ем Ер Те таза. Це чіткий метод, який дає можливість вже на ранніх етапах сказати, чи є пухлина, чи розповсюджується вона за межі передміхурової залози, чи є збільшені лімфоузли, чи є метастази, чи нема в тазу. І потім виконується біопсія. За даними біопсії ми отримуємо гістологічне заключення, де чітко вказано, яка ступінь агресії пухлини. І ми вже на догоспітальному етапі можемо спрогнозувати в того чи іншого пацієнта, який шлях лікування вибрати і яка продовженість життя буде після лікування. Тому є такі раки, які не слід навіть не то що оперувати, а лікувати. Просто треба спостерігати. Це називається активне спостереження. І тоді взаємодія пацієнта разом з своїм онкоурологом призводить до того, що з певними правилами, періодичністю він приходить на огляди, і якщо пухлина довготривало не прогресує, не треба її лікувати. Такі випадки є.
Ну, на такій позитивній ноті, на жаль, маємо закінчити нашу розмову, оскільки час збіг дуже непомітно. Єдине, я нагадаю номера телефонів, за якими можна звернутися, домовитися про прийом уролога в Подільському регіональному центрі онкології нуль чотириста тридцять два сорок шість шістнадцять двадцять сім та п'ятдесят вісім нуль вісім двадцять п'ять. Нашим слухачам нагадаю, ви слухали програму «Віч-на-віч». Ми говорили про ризики раку передміхурової залози і профілактику цього захворювання із завідувачем відділення онкоурології Подільського регіонального центру онкології, кандидатом медичних наук Русланом Церковнюком. Для вас працювали ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Людмила Мороз. До наступних зустрічей в ефірі Українського радіо Вінниця.